Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 30 травня, і у мене у четвер, а сьогодні четвер, програма «Нечистий четвер». Ну, це програма «Нечистий четвер», це про сутність влади, яка насправді пізнається конкретними діями і рішеннями, а не гарними і красивими словами. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал. Отже, сьогодні, 30 травня, у четвер, за інформацією, яка була у засобах масової інформації, Кабінет міністрів України має підвищити тарифи на електроенергію з 1 червня. Там мова йде про те, що ті, хто із споживачів та населення буде споживати за місяць менше 100 кіловат годин, кіловат, він буде платити 2 гривні 64 копійки, як це зараз тариф такий є. Ті, хто понад 100 кіловатів, вже будуть платити 4 гривні 80 копійок. Хочу нагадати, що минулого року, з 1 червня 2023 року, вже відбулося підвищення тарифу на електроенергію. Тоді було споживання до 250 кіловат за місяць. Зараз я подивлюся, щоб бути точним. Люди платили 1 гривню 44 копійки і понад 250 кіловат це 1 гривня 64 копійки. Ну, потім ввели 2 гривні 64 копійки з 1 червня 2023 року. Ну, ми розуміємо, що тоді було до 250 кіловат, зараз до 100 кіловат. Ну, напевне, менше 100 кіловат годин, ну, може споживати тільки та сім'я, де постійно буде відключене світло. Тоді, напевне, в них буде менше цих 100 кіловат. А так, як на мене, це буде дуже невелика кількість людей. Тобто реально зараз знову будуть з людей витягати багато-багато грошей. Хочу нагадати, що у липні, 29 липня 2022 року був прийнятий законопроект 7472, який встановив мораторій на тепло, газ, гарячу воду, так, під час війни. Ну, до речі, чомусь не війшла в цей перелік електроенергія. Це насправді дивно, з моєї точки зору, бо якщо там, ну, дбали, говорили про те, що треба якось розуміти, що почалася війна, у людей проблеми, рівень життя зменшується, людей стає багато бідних, так, нема роботи, є багато руйнувань, тобто купа-купа проблем. Ну точно під час війни люди не можуть мати більше грошей, І так от ніби все логічно було, що 29 липня був проголосований закон 2022 року про мораторій, так, на тепло, газ, гарячу воду. Але хіба вони можуть платити за електроенергію, якщо не можуть платити за газ, тепло і гарячу воду? Звичайно, не можуть. Тому ця ситуація з електроенергією, на мою думку, насправді, ну, є дуже-дуже, м'яко кажучи, незрозумілою. Або, можливо, зрозумілою, що хтось дуже зацікавлений в цьому, є з цього профіт має, що займаються такими речами. Бо всі ці пояснення, що треба там відбудовувати, що те, що зруйнували ракетними ударами, це все зрозуміло, але це точно не має відбуватися за рахунок грошей гаманців громадян, тим більше громадяни вже платять податки, йдуть ці податки в бюджет, і, будь ласка, вже використовуйте ці гроші, а не додатковий, це фактично, ну, додатковий податок по великому рахунку. Це не підняття тарифу, це додатковий податок на громадян, до речі, це під час війни, які стають бідними. Ну, хочу нагадати, ми вже про це говорили, про тарифи. І я вже з цього приводу казав, що на 41%, якщо не помиляюся, збільшилась заборгованість порівняно з довоєнним часом людей за сплату за спожиту електроенергію. І тільки у 2023 році мова йде про 7 мільярдів додаткових, так, боргу громадян. Тобто я не розумію, ще раз от хочу повторити це, а як собі ті, хто вирішив прийняти таке рішення, до речі, не знаю, чи коли вийде ця програма, це рішення буде вже прийнято, чи може його відкладуть. Ну, я сумніваюся, що відкладуть. Так от той, хто вирішив, що так от треба піднімати тарифи, а звідки в них впевненість, що борг не буде зростати і громадяни будуть платити? Тобто який сенс піднімати тарифи, якщо борг буде зростати і все рівно буде достатньо багато людей, які не будуть зможі про це платити, і будуть ставити людей, ну, скажімо так, в ненормальне, я би так сказав, становище. Як моральне, так і психічне, так? З точки зору того, що грошей нема, а тут треба платити ще й підвищений тариф за електроенергію. У цій ситуації, ну, на мою думку, тільки антинародна влада може приймати рішення і робити дії, які погіршують життя народу. Тільки антинародна влада. Іншого якогось, ну, пояснення, якоїсь дефініції такій владі, яка робить такі рішення, на мою думку, просто не може існувати. І ця ситуація з цим підняттям тарифів, вона насправді демонструє, на мою думку, ну, очевидний факт, що чинна влада, вона збанкрутіла вже з точки зору своїх можливостей, можливостей адекватно відповідати на виклики, які стоять перед країною, на можливість зорганізувати процеси для того, щоб ситуація в країні навіть в такий важкий час не погіршувалася, вони навпаки сприяють погіршенню ситуації, а не спробі стабілізувати ситуацію чи навіть приймати певні рішення, які би покращили становище громадян. На словах це супер, все правильно говориться, але реальні дії показують сутність влади, що вона є антинародною. Більше того, всі ці корупційні скандали, які там, от буквально недавно, знову ж, колишнього вже заступника голови Офісу та Смірнова, там вже там в збагаченні незаконному звинувачують, там 15 мільйонів гривень. Ну, я думаю, там цифри зовсім інші, і це стосується, напевне, всіх, без виключення, ну, не може один тільки бути там такий. Тому ця ситуація, ну, виглядає, на мою думку, дуже-дуже неприємною для багатьох громадян, неприйнятною з точки зору і можливостей платити, і розуміння, навіщо все це робиться. Хоча, ну, пояснити можна все, що завгодно. Але знову ж повторю вкотре, багато в нас вже зруйнованих промислових підприємств, житлових будинків. Понад 8 мільйонів людей так виїхали за кордон. І навіть коли ще не були такі великі руйнування, як от протягом цього року, так, енергетичної інфраструктури, чомусь все рівно підвищили тарифи от з 1 червня 2023 року. Ну, а тепер хочуть підвищити з 1 червня 2024 року. Тобто, ну, по ідеї, логічно, ну, споживання має бути меншим. То за рахунок того, що стало менше споживачів, хочуть компенсувати її відсутність, щоб такі самі були доходи, підняттям тарифів, так виходить. Іншого пояснення, ну, можливо, хтось може знайти щось якесь інше. Зрозуміле, адекватне пояснення, для чого все це робиться. Крім того, що хтось за рахунок громадян, а я хочу ще раз нагадати, що вже сплачені податки громадянами в бюджет, щоб бюджет вирішив ці проблеми. Хтось знов хоче нам додатковий податок зробити для того, щоб вирішувати якісь свої, насправді, мені так видається, проблеми, а не проблеми країни. Бо країна без громадян, вона просто не може існувати. А влада країни, яка так знущається над громадянами своєї країни, ну, ця влада, напевне, не дбає про країну. Інакшого пояснення тут нема. У будь-якому випадку ця ситуація ще раз демонструє, що, ну, так далі продовжуватися не можна. І, безумовно, війна і неможливість виборів, все таке інше, але, ну, я казав і ще раз повторюсь, якщо буде випадково хоч якийсь там час, якесь перемир'я, нам терміново потрібно буде проводити перевибори, бо ми йдемо насправді в глухий кут. Але, незважаючи ні на що і на кого, я впевнений і переконаний, що все буде Україна.